Херсонська область, південний кордон України. Саме туди вирушила команда обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр», аби особисто перебуваючи на цій ділянці української землі, переконатися, що кордон на міцному замку. Дещо раніше туди були відправлені вихованці Національної академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Саме там, в умовах наближених до бойових, вони мають загартуватися і зміцніти духом.
Кожної людини наступає момент істини. Момент істини сьогодні наступив для нас. Ми з вами зробили свідомий вибір то три, то чотири, то два роки назад, коли вдягнули на свої плечі погони курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України. Разом з погонами ми взяли на себе відповідальність за державу. Ми взяли на себе відповідальність за її кордони. Ми взяли відповідальність за наш український народ і в цілому за Україну. Настає час, коли треба показати свій патріотизм, коли треба показати свою витримку, коли треба показати оцю от любов до батьківщини, до нашого народу. І плюс до того повинна бути, повинен бути професіоналізм, ще раз повторюсь, відданість, плюс до цього повинно бути вміння виконувати свої службові обов'язки. Академія зробила все для того, щоб підняти ваш рівень професіоналізму. Академія, Академія зробила все в ході організації навчально-виховного процесу для того, щоб ви стали сьогодні захисниками вітчизни, за те, щоб ви достойно і гідно могли захистити кордони України.
Символічно, що сімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні збіглося в часі з подіями, які можуть стати початком ще однієї кривавої бійні. Ось тільки ворог змінився. Тоді у пам'ятні сорокові пліч-опліч з російськими братами наші солдати боролися проти німецько-фашистських окупантів. А вже сьогодні європейзовані німці готові допомагати українським воякам зупиняти наступи російських загарбників. Віримо, що великим політикам вистачить слів, аргументів, волі, аби вберегти мир і спокій. А сьогодні готуємося до війни.
Дві доби і наші хлопці у Херсонській області. Люди зустрічають радісно. Кажуть, тепер вони спокійні і за себе, і за дітей, і за країну. Впевнені, що прикордонники сумлінно виконуватимуть не просто поставлені перед ними завдання, а вірою і правдою служитимуть рідній землі. Зі свого ж боку і самі допомагають чим можуть.
Рухаючись сюди, практично по всій дорозі, нас дуже привітно зустрічали люди, бажали, щоб ми, скажімо, добросовісно виконали свій обов'язок. Особливо нам запам'яталося поблизу Умані населені пункти, де люди практично перекрили дорогу і просили, щоб ми взяли якусь допомогу. Ми з ними поспілкувалися, такого в нас ми достатньо були забезпечені, такої необхідності не було, але їхню вдячність ми і такий заряд бодрості ми отримали. Прибули сюди також на Херсонщині дуже привітно нас зустріли, особливо Каланчацький район, де місцева влада, місцеві мешканці, і на даний час вони нам допомагають, допомагають своїми словами, свою підтримкою такою, чисто людською, ну і, звичайно, матеріально вони нам надають допомогу.
Коли побачили ну, перві машини, плакали люди, і хвилювалися, і так само я відчуваю. Але коли приїжджають ці діти, на яких дивишся, приїжджають і до мене, я зустрів, а потім була прикордонники з Одеси раніше прибули до нас. У мене була зустріч, спочатку, ну, домовилися, я не запізнився, зайшов до мене, каже, командир прислав мене. Дивлюсь, молодий хлопець стоїть. А він каже, я закінчив Хмельницьку академію. Я не повірив, це дуже молода дитина. Я запитав, а яке ж ти маєш звання? Він каже, старший лейтенант. Тому я думаю, що всі люди з порозумінням розуміють, що треба мир, спокій, і ми це робимо все для того, спілкуємося з людьми, розповідаємо, що нам війни не треба, нам треба, щоб був спокій і була єдина Україна.
Ще вчора ці хлопці, ніби граючись у війнушку, обрали собі професію захисника вітчизни. Певно, уважно вслуховуючись в настанови своїх викладачів, десь у глибині душі вони сподівалися, що саме ці знання зведення боїв, знешкодження противника із застосуванням зброї так і залишаться незатребуваними. Втім, дух патріотизму, відповідальності за долі людей міцно закарбувалися в їхніх юних серцях.
Ви знаєте, що в академії було проведено комплекс заходів. Е, в принципі, коли почалося формування мотоманевреної групи, то ні одного курсанта не було, який не хотів би їхати в складі цієї групи. Всі з великим бажанням хотіли, хотіли їхати, і навіть ті, які не попадали в склад мотоманевреної групи, таке у них було розочарування, і любим шляхом старалися до нас попасти. Е, і тут на даний час, виконуючи, вони зрозуміли, що приїхали, по-перше, не на навчання, не, не на навчання, а дійсно виконувати бойове завдання. І цей дух ми, мабуть, побачили безпосередньо на бойових порядках, у них не падає, вони з великим таким запалом готові виконувати ті завдання, які стоять перед ними. Таких, що вони не готові до цього, такого немає. Коли виникали ситуації на кордону, на кордоні і вони висувалися до місць виконання завдань, то зразу було видно, що практично вони міняються на очах. Вони розуміли, що вони виконують бойове завдання. І відношення, яке в них було під, під час проведення даних заходів, ну, не зрівняти з тим відношенням, яке було у них при навчанні в академії. Тобто люди зразу міняються. І, звичайно, вони стають дорослішими. Зараз простіше з ними навіть спілкуватися, мені здається.
Ранок у військових починається традиційно – підйом і водні процедури. А далі солдат має бути ситим. Харчів, як зауважують, вистачає на всіх. Допомагають бізнесмени, прості пересічні громадяни та й населення, де розташовані, підтримує.
Сир, сало. Ну, люди не жаліються, їдять смачно.
Продуктами забезпечені.
Продуктами повністю забезпечені, продуктів хватає, і всі ситі, всі довольні. Готуємося, варимо і борщ, супи, е, каші, картоплю. Ну, все готуємо. Сьогодні плануємо стушити капусту. Ну, от ми, ми можемо кормити на, одночасно на даний момент чотириста сімдесят вісім чоловік. Петрович, от меню, меню розкладка.
Згідно чинного наказу, от меню.
От по меню розкладка у нас є. От у нас е, макарони з консервою, хліб, сир, цукор, яйце. Це все ми варимо в польовій кухні. Яйця варимо на ті менші, в каструлях бо тут. Получається на скільки? вісімдесят літрів, вісімдесят літрів бак, так?
Так.
вісімдесят літрів бак.
Згодом планування, узгодження дій, аналіз подій. Вдень таких нарад доводиться проводити по кілька, адже плановим життя на кордоні у сучасних умовах назвати неможливо. Ворожа сторона вносить корективи у дії військових, та й життєзабезпечення потребує швидкого реагування.
Ну, це не ігри, це не навчання, це дійсно бойова робота, це дійсно, дійсно бойове, бойова підготовка, підготовка. Це дуже великий практичний досвід буде курсанту для подальшої їхньої роботи вже в військах, в Державній прикордонній службі, вже в ролі офіцерів нашої служби. Труднощі, в першу чергу, дійсно, що ще це кордон, який раніше це був адміністративний кордон, але коли попереду противник, і противник не на картах, не на штабних там навчаннях чи ділових іграх, а дійсний противник, і що прийшлось, я скажу, в екстремальних умовах виконувати ті завдання, це дійсно так. І коли на тебе дивляться там БТРи, військовослужбовці, буквально там в декілька сот метрів, і треба було здійснити оборону, маскування, вирити ці позиції, не тільки це, але й охороняти ці адміністративні рубежі. Це дійсно накладувало, ну, вагомий, як кажуть, такі, по-русски це відпечаток, да, для, для наших курсантів. Але я скажу, вони з честю виконали ці завдання. І зараз вони чувство таке, що це охороняє дійсно кордон.
Всі дії узгоджено, накази віддано, тож до шикування. Щодня вони моделюють ситуації з можливим веденням боїв, відточують військові знання і вміння, часом до автоматизму. Втім, передбачають, що ситуації можуть змінюватися, тож і реагування має бути миттєвим. Незмінними залишаються лише любов до рідної землі і рішучість у її захисті. Що ж до патріотичних почуттів, то у цих хлопців їх не бракує.
Найважче було, щоб люди зрозуміли, що це не навчання, що це бойове завдання, на якому, ну, можливо, доведеться навіть застосовувати зброю. Це, мабуть, було найважче, але я думаю, що вже особовий склад до цього звик і зрозуміли, що Батьківщина їм довірила саме дороге, що є, захищати свої рубежі. Да, десь були, може, якісь речі, до яких люди ще не готові, тому що ніхто не воював із них, і, в принципі, із нас також. І бойового в тому розумінні, в якому ми це бачимо, такого бойового досвіду ще ні в кого немає. Але я скажу, що морально люди готові до виконання бойової задачі, яка перед ними стоїть. Ну, на даний час у нас є все, щоб надійно охороняти державний кордон. Ви ці технічні засоби бачили самі. Ну, я не буду про них розповідати, щоб ті, відносно кого ми їх застосовуємо, хай не розраховують. Ми їх бачимо і вживаємо всіх заходів, щоб кордон був надійно захищений. Морально важко, морально важко, але це вже в історії прикордонних військ вже було. Розповідаємо, підказуємо. Саме головне – це витримка і, скажімо так, те, що вони роблять, і готовність до виконання задачі, яка перед ними стоїть.
Ще вчора курсанти, сьогодні опора та гордість прикордонної служби України. Вихованці Національної академії імені Богдана Хмельницького вже кілька тижнів боронять рубежі нашої держави. Щонайменше годину доведеться триматися прикордонникам в разі наступу противника, поки основні військові сили дістануться до цієї точки. І вони, як в далекому сорок першому, готові прийняти вогонь на себе, забезпечивши достойну відсіч противнику. Блокпост номер вісім. Інших позначок бути не може. З одного боку степ, з іншого залив. Три дні несуть хлопці тут службу. Згодом три дні відпочивають. Кажуть, витримки вистачить на все.
Ну, морально настроєні всі серйозно, так як зараз у нас така обстановка в країні, тобто духом падати ні в якому разі не можна. Всі фізично, морально настроєні серйозно, несемо службу тут.
Да, за Україну, тільки за Україну. Ні в якому дороги назад немає. До останнього. Буду тут до останнього. І надіюсь, всі мої друзі також будуть тут. Весь народ стане за нас, я впевнений.
Близько одного кілометра до блокпоста бойового противника. Захист кордону не припиняється ні на хвилину. Охорона кордону вночі – процес складний і потребує ще більшої уваги, витримки та мужності.
В разі виникнення ситуації наші готові от на цьому напрямку зайняти оборону. Значить, тут знаходяться спостерігачі. Е, при, по команді або старшого зміни, який знаходиться в пункті пропуску, або офіцера, який старший прикордонних нарядів, вони тут займають оборону, бо це найвужче місце, де можуть піти, скажімо, от, ймовірний наш порушник.
Вчорашні юнаки сьогодні вже змужнілі чоловіки, пройшовши вишкіл в умовах підвищеної небезпеки, вже і спілкуються, і навіть дивляться інакше. Адже саме тут, у цих умовах, найгостріше відчувається відповідальність за життя країни.
Задачі, по-перше, були специфічні для курсантів нашої академії. Це в першу чергу оборона рубежів нашої держави, оборона кордону. Я скажу, що вони віднеслись дуже е, з, з таким ентузіазмом, навіть може, патріотизмом. Ми буквально за лічені дні е, оборону і охорону кордону на цій ділянці зробили практично дуже добре. Я скажу ще, що патріотизм курсантів дуже високий. І це підтверджує не тільки я, і ті люди, які тут є, і депутати, які приїжджають до нас <clears throat> на цю ділянку.
Моє основне завдання – це спостереження за прилеглою територією, це з, то, з кримської сторони. Ну, також охорона державного кордону, яку ми зараз обороняємо. Я все-таки присягався на вірність держав... державі, тому я до кінця буду обороняти і не страшно.
Завдання наступні. Коли проїжджає машина, я маю її зупинити, перевірити наявність паспортних документів, а також прошу водія відкрити багажник, перевіряю багажник і все, і відпускаю.
На місці ровів, постів, це буде створена лінія загороджувальна в інженерному плані інженерного рубежа. Це і контрольно-слідова смуга, це інші загороджувальні рубежі, це будуть створені місця для несення служби прикордонних нарядів, які вже будуть нести службу після того, як мотоманеврова відійде до місць дислокації відділами прикордонної служби, які вже сформовані відповідності до наказу голови служби.
Ситуація на українсько-російському кордоні продовжує залишатися напруженою. І хоча бойових дій поки що немає, знаходячись на рубежі країни, в наближених до військових умовах, по-іншому сприймається дійсність.
Провокації існують, особливо активно в перші дні вони були зі сторони суміжної, скажімо, з, з Криму вони існували, ці провокації різного плану. Психологічний тиск, Такі показові дії суміжної сторони, спроба, скажімо, показати свою спроможність вести бойові дії, розгортання їх цих підрозділів, бойовий порядок. Такі випадки мали місце.
Державна прикордонна служба постійно відмічає, що збільшується кількість провокацій на різних ділянках, фіксуються випадки польотів безпілотних літальних апаратів, перегрупування та посилення російських підрозділів бронетехнікою. Для батьків діти, якого би віку вони не були, завжди залишаються дітьми. Тож і не дивно, що хвилювання за їх життя ламає усі бар'єри і дає можливість без навігаторів віднайти рідну кровинку.
Ще хотів би сказати велике дякую батькам за виховання таких дітей, таких військовослужбовців, таких патріотів. Я думаю, що кожен із батьків буде гордитися ними, що вони виконували завдання державної ваги і продовжують його виконувати. І, звичайно, хочу подякувати, мабуть, і хмельничанам, не тільки хмельничанам, а всім людям, які, от, передусім була така моральна, духовна підтримка для кожного з військовослужбовців. Звичайно, і матеріальна підтримка. Дуже багато в нас бізнесменів Хмельниччини, простих людей, які і на даний час приїжджають до нас і продовжують нам допомагати щодо виконання таких важливих завдань, які поставила перед нами держава. Все в нас добре, все у нас, всім ми забезпечені, дух у нас бойовий, нормальний, ми готові виконувати любі завдання. Я впевнений в тому, що всі курсанти і офіцери повернуться живими та здоровими додому і приступять до подальшого навчання для випуску, в подальшому отримання військових звань та випуску з академії.
День добігає завершення. Хтось відправляється на нічне чергування, хтось влаштовується на відпочинок.
Хлопці витягують фотографії коханих, перечитують листи від рідних і вже зовсім інакше, по-дорослому передають привіти на свою малу батьківщину.
Е, Передаю привіт е, своїм батькам, дуже їх люблю і сумую. Також передаю привіт своїй дівчині Зоряні, яку я теж дуже люблю і, і очікую зустрічі з нею з нетерпінням.
Передаю привіт своїм батькам, знайомим, родичам. Дуже їх люблю. М, Надіюсь, що скоро зустрінемося.
Всім батькам привіт, всім рідним, близьким привіт.
Хотів би передати вітання своїм рідним, близьким, батькам, дівчатам, всіх, хто нас чекає. У нас все добре, знаєте, що ми вас охороняємо.
Хочемо передати привіт нашій академії, нашим близьким, батькам, які за нас також хвилюються, переживають. Але не переживайте, все у нас буде добре.
Ну, привіт проти всім близьким родичам, хто в Україні. Мамі, тату, так. Всі, хто за нас вболіває, тримається за нас, кажуть.
Хотел бы передать привет своей жене Оксане, своей маме, пап, папе, всем своим родным и близким. Я вас люблю, целую, скучаю.
Простих шляхів собі не вибирали, кордон обрав тоді нас молодими. Знайшли ми там усе, чого шукали, хоч ті роки і не були легкими. Там є сувора чоловіча служба, на зрілість нас вона перевіряла. І тільки там є справді щира дружба, усі негоди з нею ми долали. Усіх нас єднає зелений погон, ми всі прикордонна родина, свята наша доля, державний кордон, за нами свята Україна. Усіх нас єднає зелений погон, ми всі прикордонна родина, свята наша доля, державний кордон, за нами свята Україна.